Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні вже двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно, але в других місцях там відбуваються вообще іспитання за іспитаннями.
Ма, смотри. Ма, смотри. Ма, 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 ма.
Ксюша показує квіточку. Я вранці почитала дуже швидко в телеграм-каналі, там практично всі міста. І Київ знову, і Чернігів, Харків, Хмельницький навіть, Павлоград, Дніпро, сильні вибухи. А, ось вчора то, також було сильно, доньки дзвонила знову, в ванні з котом спить, без емоцій. Дівчинка настільки вже, боже, бідні люди, от вони вже просто змиряються з тим, що воно є, не можуть нічого зробити.
Молочные цветы. А пчела. Мама, пчела. Ай, мама, ты пчела.
І живуть далі.
Цветочек.
Мама, мама, говорю, успокойся, все, все, говорю, давай щось міняти, інший район, інший район міняти.
Держи. А, оса.
Ні, ні, мама, мама, успокойся, все, живемо далі, все добре. Ну, такі діти у нас успокаюють. Ксюнечка тут знайшла пір'їночку, балується. Я показую вам, які тут гарні види в парку.
Пахнет кошкой.
Боже, тут така краса, які квіточки, зараз я троянди покажу. Йдемо на малювання. У нас сьогодні, ну, та, по-моєму, предостаннє малювання у нашої Орсієнко Олени Леонідівни. Там ще вторник буде, до мене, мабуть, не підемо вторник, у нас там в гармонії ще малювання, гімнастика.
Кустик.
І нам буде затяжко це по, із одного району в другий їздити.
А смотри, это гора.
Ми так робили вже на два малювання на гімнастику, ну, тяжко, і Ксюші тяжко, та мені якось тяжче це ходити, бігати, потім з одного району в другий я пішком теж стараюся ходити, ну таке. Все добре, погода у нас просто літо почалося, ще неділька, да, до літа, але вже літо почалося, так, по ощущеннях, як на українській мові, да? А, ось, боже, яка тут краса, за парком дивляться, молодці, боже, золоті руки у людей таку красу робить. У нас місто, ну, чудове, Хортиця, Запоріжжя, це наша перлина України. Це не тільки заводи, як я думала спочатку, двадцять років я тут, та які двадцять, навіть більше, двадцять, зараз двадцять два, двадцять два з половиною роки я тут. Запоріжжя неймовірне місто. Якщо б не було заводів, це було б, мабуть, курорт. Ось, то чудові, дивіться, які сосни. Вчора дивилася, хотіла купити сосну. Мені продавчиня говорила, лучше краще ось восени садити. Там маленькі були сосенки, ну так, і по п'ятсот, по чотириста п'ятдесят маленькі, але задорого. Всім чудового дня, настрою, неділі, дай Бог тихого вечора, хай все буде і тихого дня, тихого ранку, хай все буде добре. Надіємося на краще. Як каже моя донька, мама, все буде добре, не думай, не переживай, фокусуйся на позитиві. Фокусуємося на позитиві, да? Все буде добре, дорогі друзі. До побачення.
Дорогі друзі, дивіться, що п'є наша Ксюша. Коктейль написали для гарнюні. Боже, як це приємно, це перший раз. Ну, настільки оця дрібничка, настільки піднімає настрій. Ксюша, як мило! <laughs> Да? Ксюшенька каже, як мило. Тобто вона вже дитина розуміє, що така увага, маленькі такі дрібнички, то класно настрій піднімають. Ось, вообще, дівчатка умнічки, молодці. Хотіла що сказати, це не тільки кафе у нас, це ще і укриття. Ось, це ще укриття, тому коли повітряна тривога, сюди можна заходити в це укриття, дорогі друзі. Таке у нас місто. І, ну, бачите, ну, дуже виглядає дуже охайно. І саме головне, я думаю, що воно рятує життя. Приємного тобі апетиту. <laughs> Я рада. Дуже смачний коктейль, Ксюша каже, вона задоволена. Я дуже рада. Дитині така, якби, да, дрібниця, але для них це дуже, дуже радісно, дуже приємно. Всім чудового настрою. Сьогодні просто неймовірний день і, знаєте, такий як літній день, але дуже, дуже вітерець такий прохолодний і зручно, зручно гуляти, не жарко. Вчора був такий зажаркий день, ми ще наше тіло не перестроїлося, бо це був вчора, вчора саме перший день такий жаркий. І ну, у когось головний біль, мігрені були, я таблетку теж приймала від, від тиску. Але до вечора все було добре, вже організм примика, привикає. Дома чоловік покосив траву, там, ну, затишно, садочок на глазах е, стає дуже, дуже гарний. І купили вчора ми гвоздички. Прям приємно, коли оці дрібниці нам е, наше життя трошки прикрашають. Всім чудового настрою, чудових вихідних. Ксюша тут в розарі, прям дивіться, скільки троянд. <laughs> Ксюша в розах. Наш саме-саме любимий, саме такий найкращий парк, де ми любимо гуляти. В Дубову рощу ми ніяк не доїдемо, це дуже нам далеко, тому навіть не знаю. В прошлому році не були, позапрошлому році не були. Ну, дай Бог, поїдемо теж в нашому парку Дубовій рощі, теж погуляємо. Раніше був дуже гарний парк, зараз тільки дивились на світлинах, трішки там є запустіння, але все рівно там є квіточки, рослинки різні, дерева. Ось, дорогі друзі. Літо. Ксюша кричить уже басейн, мама, давай басейн надувай. У нас є маленький басейн, ну це потім. Ось. І ще неділя, і закінчиться школа.
Це дитинство. Всім приємного апетиту Ксюшки. Купили футболку нову. В фонтані гралася, їй була мокра футболка. Прийшлось купувати. Нам якраз треба було. Да, Ксюха? Отож. Що, моя маленька дівчинка? Ти чого туди залізла? М? Красотка? Ня-ня-ня? Ой, всім доброго раночку. Доброго раночку, дорогі друзі. Ми вже прокинулися, у нас субота.
Я делаю спящую принцессу
Ну, Ксюші подарили вчора для малювання отакі класні дерев'яні, як кубики. Ксюша грається дуже з великим задоволенням, вони такі приємні на ощупь. І у нас салатик зараз, нагетси. Ксюшку питаюсь заставити їсти, вона не хоче. Всім приємного апетиту, всім чудового дня.
Синюю длинную.
Наклон был минимальный. Если будут вверху тяжелые фигурки, то они будут раскачивать и упадет даже.
А большая.
Ксюша, аккуратно. Вытащите.
Я так знаю прикол.
Опа, видел?
Ага. А так скатерть витас.
Ого. Скатерти, да, так делают. Ксюша, а зачем ты для топилапки собаку, а? С нее пух забираешь с разреза.
Топи лапку.
Тут, не, вот эту она собаку себе патрона.
Из патрона. Она пух вот сюда.
Попроси, Ксюш, маму, чтобы она тебе купила просто ваты обычно.
У нас есть старые игрушки, можно старых игрушек.
Можно вату купить обычно, она стоит гривен пятнадцать-двадцать, наверное.
Угу.